Ми йдемо з родиною на прохазочку. <laughs> Анечка теж йде, да, Анечка?
Да.
Адріашечка, давай махай привіт нашим підписчикам. Адріаш.
Адріана сьогодні не в духі.
Адріано йде на шукає яблучки. Вона хоче яблучки подивитися, де нас там.
А, давайте тут.
Побігла наша доця. Йдемо новою доріжкою між Збухом і Ліне. Тут є така дорога, вон до Ліне, туди Збух. Йдемо новою доріжкою, тротуар Грунтовою дорогою.
Адріаша.
Як в Україні полями, так само і тут. Аж трошки скучив за цим всім. Вирішив пройтися трошки родини на прохазку, на прогулянку, щоб це все запечатлити, заставити це все собі в історію, щоб пам'ятати, де, як що ходили.
Знайшла.
Що я можу сказати, любі друзі? Не все так легко казалося, як приїхати з України сюди. Було страшніше приїхати, було дорога страшніше виїжджати. А коли приїхали тут, то теж все воно якось, як вам сказати, страх перед цим все починати. Вивчення мови, їхню літературу, язик, мовний бар'єр, це все. Работа вона везде одинакова, просто язик треба знайти, общатися з ними на їхньому язику. І якщо людина, яка може працювати, то я вам хочу сказати, робота вона абсолютно одинакова. Везде молотком одинаковым б'ють, одинаково ключами, інструментами одинаково работають, транспорт, все одинаково управляється. Логически просто размышлять.
Идем.
І все можна знайти на любую професію собі роботу. А те, що мовний бар'єр, бо що було тяжко. Закони їхні теж треба вивчати, тому що тут трошки закони по-другому працюють. Вроде би І дорого.
Идем.
Ну тут вже дивишся, коли все, ти вже знаєш, все вивчив, Воно оказується ще дешевше, ніж навіть в Україні.
Адріана, там лес.
В Україні ще зараз просто, як брати до війни, то було трошки легше. Казали, чим тут в Чехії. А на самом деле, то тут в Європі трошки легше. Я вам хочу сказати за Чехію, то в Чехії лучше жити, ніж в Польщі та й в Німеччині. Там десь в Норвегії або ще щось. Там другі зовсім закони. В Германію, в Німеччину, як хочете, так і понімайте.
Я вам би не советував, тому що вони за пределах Німеччини говорять одне, типа все хорошо, все нормально, все вам покажем, у вас устроим, объясним, вы зарабатывать будете хорошо. А коли вже ви в Німеччині получили документи, ви вже живете, то там вообще, вообще, вообще треш. Вообще треш. Там, щоб до лікаря попасти, даже з простим насморком, насморк, температура, ви чекаєте від 2 до 5 місяців попасти в очередь до них. Це просто піздець. Це просто. Так що я би вам порекомендував Чехію для проживання. Це середня статистична, тут і зарплата, і уровень жизни, і ти і трошки понімаєш. Даже я, так як я нічого не знав чеського язика, ніякі курси, нічого тоді не проходив. Я їх через слово понімав, логічно розмишляв. І так я і знаходив любу роботу, міг знаходити. Потім це що устроївся сварщиком. І так ми от і проживаємо. Так що так, це який здоровенний дуб. Такий здоровий дуб, товсте дерево, яке здорове. Я вам переб'ю, покажу дуб здоровий.
Де я?
Я вам ще тоді дуб ближе покажу. Так що так. Видео, конечно, затянулось на очень надолго. Но я вам советую для жизни Чехия. Це самый нормальний край. Де можна в Чехії знайти роботу, самі большие перспективи для роботи це Плзень, Прага.
Все, папа,
Може ще Оломуйце, Брно. Ну там Брно, Оломуйце, там трошки менша оплата йде, там плюс-мінус від 2 до 5-7 тисяч крон менше йде. Плзень тут трохи йде більше зарплата. В Праге тоже можно получать, допустим, в Плзні получают сварщики, примерно вам говорю, 50 тысяч, а в Праге можно получать 60. Но в Праге ви за жилье заплатите в тих самих 5-7 тисяч більше, ніж в Плзні. Так що так, в Прагі трошки дорожче жити. Продукти на питання все одинакове, но саме життя, транспортні оці всі, все де дорожче. Так що так, кому цікаво, дивимося, наблюдаємо, підписуємося, коментуємо. І будьте здорові, будьте людьми, будьте добріші. Все найкращого. Я вам покажу зараз дерево. Дивіться, яке тут огроменне дерево.
Дуже огромна. Щоб ви так розуміли. Я от з деревом стою. Так що так. Дуже здоровенна. Я зараз от відходжу від нього. Такий здоровий. І то липа. Похоже на липу. Липа. Так що так. Ну все, бувайте, бувайте здорові.